Усім привіт! Сьогодні ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Покажемо, скільки коштують автомобілі, які ціни, які пробіги. Телефон, в оголошеннях є телефони продавців, кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Хто не під-, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Продається автомобіль Kia. одинадцятий рік, десять дев'ятсот, дизель два і нуль. Продавець не вказав всі контакти продавця. Ось така Kia продається. У нас Mazda п'ять. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі восьмий рік. Так, контакти є, один і вісім бензин, двісті одна тисяча пробігу. Так, тут ще інформація по автомобілю в цьому. Ось така. Інфа, двісті тисяч пробігу, один і вісім бензин. Так, Hyundaiчик. Hyundaiчик продається. дванадцять шістсот, дванадцятий рік, дизель два і два. двісті дванадцять тисяч пробігу. Такий Hyundai. Так, Tesla. Кому потрібен електроавтомобіль Tesla. Є в наявності, продається. Деталі за номером телефону. Телефончик є. Далі знімаємо, продається також електроавтомобіль от такої моделі. Деталі за телефоном. Показую телефон. Людина, яка продає. Так, от такий шевролетик. Також той самий телефончик показую. І далі у нас Golf Plus. Продається автомобіль. П'ятий рік, п'ять шістсот п'ятдесят. дві тисячі, двісті одинадцять кілометрів пробігу. один і шість бензин. Телефончик продавець залишив. Кому цікавить, телефонуйте до продавця.
Далі. Renault Trafic. Renault Trafic. Так, подивимося зараз. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двадцять три дев'ятсот, пробіг двісті тридцять сім тисяч. Телефончик продавець залишив. Так, телефонуйте, кого цікавить. Зараз подивимося на салон даного трафіка. Так виглядає автомобіль, а так виглядає він всередині. Так, тут у нас такі сидіння крутезні. І тут ще на три пасажира. І невеличкий багажничок. Ось такий трафік, люди, продається. Так, йдемо далі знімати. Хюндайчик. Хюндайчик. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу. Ось такий Hyundai продається. Так, ще, друзі, продається така, такий Hyundaiчик. Це у нас бусик. Кого цікаво, зараз покажу ближче. Дивіться, не перемикайтеся. дванадцятий рік, тринадцять п'ятсот, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Так, от такий ззовні, покажу всередині, як він виглядає. Отак он. Такий салончик, два підлокітника. Далі у нас для пасажирів щось побачимо. Затоноване скло не побачимо. Ну, от так, о, а, щось сфокусувалося. А тут у нас що? Тут також три. Три для. Ось такий хюндайчик. Далі продовжуємо знімати. Давайте знімемо цього мерседесика. Вантажний Мерседес. Продається. Ось такий довга база, довга база. І високий він. В гарному стані лакофарбове покриття, ніде нема ржавчин, рижиків, як кажуть. двадцять перший рік, двадцять п'ять триста. Пробіг сто сімдесят дві тисячі, два і нуль дизель. Телефончик є, кого цікавить, такий довгий Вантажний бус Mercedes, можливо, хто хоче його переобладнати на вантаж, на пасажирський, можна собі придбати такий Mercedes. Далі ми продовжуємо знімати. У нас йде Renault Kangoo, довша база, двоє розсувних дверей. Я так розумію, це оригінальний пасажирський варіант. Не переобладнаний. Дивимося, вісімнадцятий рік на Toyota, п'ятнадцять триста, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Такий Renault Kangoo. Продовжуємо знімати Renault Grand Scenic. Нова морда. Новий кузов. Дивимося по ціні. Крутезні отакі фари, дивіться, хто розуміється, той знає. L E D Pure Vision. Vision. Крутезні фари. дев'ятнадцятий рік, сім тисяч сто шістдесят чотири пробігу, сімнадцять сто. Погана машинка, погана ціна. Тому не зволікайте, оглядайте і купуйте цей Renault Grand Scenic. Продовжуємо знімати. Ще один такий Renault Grand Scenic. Цей в сіренькому був, цей такий синій колір. Отож є два. Я хочу вам сказати, той самий телефон продавця. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ятнадцять сімсот. Це трішки дешевше, один і шість дизель. Передній був один і сім дизель. От такі два Renault Grand Scenic. Один і другий, один продавець. Оглядайте і беріть для себе той, який вам найбільше сподобається по комплектації. Я так розумію, ціна різна, різна комплектація. Далі у нас Нісанчик. Такий невеликий кросовер на риболовлю, по ягоди в ліс, по гриби. тринадцятий рік, дизель півтора, двісті п'ятдесят три пробігу, одинадцять вісімсот. Можна собі придбати. Невеличкий автомобільчик, зручний. Десь якщо припаркуватися, то не тим Мерседесом припаркуватися. Два. Або цей Реношкою Зоя теж можна. Це ще зручніше. Звертайте увагу, кому який автомобіль потрібний. Такий обирайте для своїх потреб. дев'ятнадцятий рік, одинадцять триста, чотириста кілометрів ходу на цьому Зоя. сто сімнадцять тисяч пробігу. Цікавитись, телефончики продавці залишають, телефонуйте. І що бачили в Ютубі, на каналі нашому. Хочете глянути автомобіль. Далі йдемо Toyota Prado. Такий трошки більший джип. Нісанчик попередньо ми знімали.
дві тисячі восьмий рік. Ціна договірна, немає ціни, телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Далі Opel Vivaro. Довша база в сірому кольорі. Так, дві тисячі одинадцятий рік, дванадцять п'ятсот. два нуль дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Телефончик є, все, все добре. Цікавий, телефонуйте, в гарному стані лакофарбове покриття. Лише я бачу так ззовні. Можливо, десь має пошкодження, то воно зразу в очі кидається. Далі у нас Туранчик. Volkswagen Touran, там за ним ще один Туранчик. Зараз покажемо один і другий. тринадцятий рік, один і шість дизель. двісті десять тисяч пробігу, десять шістсот. Цей туранчик коштує десять шістсот. Можливо, є торг. Телефончик є, ви бачите це себе на екрані. Телефонуйте до продавця, якщо когось цікавить оцей Туран. Якщо цей Туран не цікавить, дивимося наступний туранчик. Можливо, вас цей зацікавить Туран. Теж гарний вигляд має автомобіль. Так, спробуємо показати ціну. Так, шістнадцять триста цей Туран, шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу. Телефончик є, ви бачите на екрані в себе. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, дякую, що дивилися відео до кінця. Всім гарного дня та вечора.